У стінах Хмельницького національного університету, як завжди, людно. Сьогодні тут зібрали чи не усіх керівників провідних вишів області, аби провести Раду ректорів Хмельниччини. На порядку денному актуальне зараз питання – анексія Криму. Голова Ради ректорів Микола Скиба запевнив, незважаючи ні на що, для кримських студентів двері університетів Хмельниччини відкриті у будь-який час.
Всі вищі навчальні заклади, як державної, так і недержавної форми власності, будуть приймати на навчання всіх бажаючих студентів, які приїдуть з Криму. Уже є представники, які у нас вже зараз навчаються, два студенти, які приїхали з Криму. Вони самі з Славути і Шепетовки, але навчалися у Севастополі. Ми їх взяли на бюджетну форму навчання.
Рада ректорів прийняла одностайне рішення в тому відношенні, що двері вузів Хмельниччині відкриті для всіх, хто сьогодні хоче продовжити навчання.
Розглянули і ряд проблематичних освітніх питань, обговорили нововведення в системі розподілу державного замовлення на бюджетні місця та нові методи організації навчального процесу. Освітяни запевняють, зміни на краще в системі освіти можливі. Вихід – реальна автономія вищих навчальних закладів, бо це хоч і велика відповідальність, та разом з тим значно ширше коло повноважень та академічних свобод.
Вищий навчальний заклад матиме можливість зміни до 50% варіативної частини навчального його плану підготовки спеціалістів. Ми повинні вивчати потреби на ринку праці, відповідно потреби на ринку надання освітніх послуг. І відповідно до потреб цих підприємств ми повинні готувати фахівців і оновлювати наші навчальні плани та програми.
На раді проаналізували і особливості цьогорічної вступної кампанії до вищих навчальних закладів України.
На минулому тижні з Міністерства освіти і науки України надійшли пропозиції щодо змін до умов прийому. Зменшення ваги атестату або атестату зі школи. Раніше він переводився в 200-бальну систему, а зараз планується залишити його по 12-бальній системі. В такому випадку максимально абітурієнт майбутній може отримати приблизно, ну, 612 балів, виходячи по трьом сертифікатам і 12 балів по атестату.
Також в планах Міністерства освіти і науки скасувати норму, за якою студент міг подавати документи лише на три напрямки у вузі. Тепер же єдиним обмеженням для абітурієнта стане лише кількість зданих дисциплін. Надія Куриляк, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.